Є величезна кількість неоднозначних, знаєте, повідомлень з різних боків. З одного боку кажуть про те, що російські мільярдери, загалом ця двадцятка мільярдерів списку Блумберга втратили за півроку шістнадцять мільярдів загалом, в той час як їхні колеги, їхні фактично опоненти на ринку, мільярдери інших країн, там Індії, Бразилії, Китаю, навпаки заробляли досить непогано ці півроку, там тридцять мільярдів, там від тридцяти до шістнадцяти, я не пам'ятаю, в якої країни скільки, але то не, не так принципово. З іншого боку, тут вчора був Віталій Сич в ефірі, він казав про те, що ну, політика Путіна, не варто Путіна вважати таким же неадекватним, просто в нього є кілька груп впливу, і зараз на нього, відповідно, судячи з його дій, заяв, вчинків, впливають саме ті люди, які представники такого ка де бе середовища. З іншого боку, є повідомлення у Шпігель з посиланням на власні джерела у розвідці, говорив про те, що нібито є розкол серед там еліти, найближчого оточення Путіна, і там намічаються якісь серйозні наслідки того. Чи насправді Путін є настільки неадекватним?
Путін є адекватним у тому світі, який він сам для себе створив, у світі, відірваному від реальності. Ось, пам'ятаєте, кілька місяців тому Ангела Меркель сказала, що Путін відірваний повністю від реальності. Він справді від неї відірваний. Для нас він неадекватний. Він веде абсолютно непередбачувану, непрогнозовану політику. Хто міг передбачити, приміром, що Росія анексує Крим ще рік тому, навіть півроку тому? Ну, насправді, дуже мала кількість експертів. Якраз цих експертів, напевно, би називали неадекватними. І те, що Володимир Путін дозволив собі порушити е, фундаментальні, базові, статутні е, документи ООН, е, порушити свої е, гарантії і е, базові фундаментальні двосторонні договори з Україною, е, це все свідчить не про адекватність людини насправді. Щодо груп впливу, очевидно, що є різні групи впливу, але знову ж таки, Володимир Путін за останні п'ятнадцять років е, створив м- коло оточення навколо себе самостійно. Це не стільки оточення його створювало і впливало, як було, приміром, за часів Бориса Єльцина, коли справді були різні групи впливу, коли Єльцину доводилося балансувати. Була в тому числі, ми пам'ятаємо, і так звана сім'я Бориса Єльцина. У Путіна дуже структурована і централізована система і структура. Путін визначає своє оточення. Так воно переважно кадебійське, так воно переважно складається із силовиків. Володимир Путін всі п'ятнадцять років при владі, починаючи з серпня дев'яносто дев'ятого року, робив ставку на силу. В цьому нічого, знову ж таки, дивного немає в тому, як він себе поводить. Він ніколи не належав до табору миротворців чи миролюбців. Він прийшов на хвилі терактів у Російській Федерації, він робив собі рейтинги на фоні Другої чеченської війни. Це президент війни, це політик війни, і в нього відповідна логіка. Але знову ж таки маємо усвідомлювати, що Логіка логікою, його переконання – це одна річ, але ще є оточення, знову ж таки, із тих людей, яким він дозволив збагачуватися. Це Геннадій Тимченко, це брати Ротенберги, які якраз мають потрапити до санкційного списку Європейського Союзу, які вже потрапили до санкційного списку раніше Сполучених Штатів. Знаєте, я сумніваюся, що ці люди сприйняли з великим оптимізмом потрапляння до цього списку. У кожного з них є власність в країнах Європейського Союзу, кожен з них мав бізнес в країнах Європейського Союзу. І е, потрапити до цього списку, це, я скажу так, е, не відіб'ється на вдячності їхньої до Володимира Путіна, яким би він не був е, другом. Е, і очевидно, що це знову ж таки, частина людей може лишитися вірною Володимиру Путіну, частина людей може зараз думати, яким чином на нього вплинути е, якимось аргументами, резонами, мотивами. А зрештою це може призвести і до палацового перевороту. Тобто є маса сценаріїв, коли Володимир Путін реально може закінчити погано. Знову таки, ну, не треба скидати з розрахунків те, що Путін доволі грамотна людина, він стратег, він може зараз зачищати це поле, знищувати тих людей, які будуть виступати проти нього, так як сталося вже раніше з Ходорковським. А, але, знову ж таки, це оточення, проти якого Путін може задіяти подібні інструменти, розуміє всі спроможності, всі здатності, всі можливі маневри Володимира Путіна, бо це вже все бачили. І не обов'язково вони можуть афішувати свої антипутінські дії. Різні сценарії можуть. Найсумніший сценарій, що може знадобитися багато часу для того, щоб або Путін одумався, або Путіна змусили одуматися, або думка Путіна вже не матиме жодного значення.